Привіт! Ми на території Національного Києво-Печерського історико-культурного заповідника. Саме тут розміщений музей, у якому зберігається одна з найбагатших колекцій нашої народної творчості. Сьогодні ми йдемо у Національний музей українського народного декоративного мистецтва. Колекція була започаткована на базі сучасного Національного художнього музею України у тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятому. Окремий музей створили через п'ятдесят п'ять років у тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому. Сьогодні експозиція займає площу у тисячу п'ятсот квадратних метрів. Однак навіть такої території недостатньо, щоб розмістити понад вісімдесят тисяч експонатів, які зберігає музей. Це твори традиційного народного та професійного декоративного мистецтва України від п'ятнадцятого століття до наших днів. Килимарство, ткацтво, вишивка, кераміка, різьблення та розпис по дереву, скло, порцеляна, писанкарство, народний живопис та іконопис. У музеї представлені рушники з різних регіонів України. Найдавніше полотно знайшли у Києві, на території сучасного Національного музею історії України. Воно є дуже рідкісним, адже речі з органіки зберігаються погано, а рушники ткалися з рослинних ниток. Але у це полотно були загорнуті срібні монети, саме тому його не знищив час. У експозиції можна побачити обрядові полотна. Вони використовувалися для особливих подій. Крім них, українці мали і побутові рушники, без яких не обійтися в господарстві. Залежно від призначення, рушники мали різні назви. Наприклад, посудний або стирок використовували для посуду, утирач для рук та обличчя. Покутний, божниковий, божник, наобразник, іконний – усе це назви рушників, які вішали над іконами. Один з найдавніших образів – композиція «Христос Пелікан» з рушника Харківського регіону. Образ пелікана, який годує пташенят, відриваючи шматки свого серця, є символом самопожертви.
Найпоширеніший мотив українського рушника – дерево життя чи світове дерево. Також часто зображували квіти, геометричні орнаменти чи абстрактні плями. Орнаменти, а також кольори і стібки відрізнялися залежно від регіону, в якому вишивався рушник. У цій залі ми можемо побачити народну ікону. Українська ікона відрізняється яскравістю, багатоколірністю та декоративністю. Для порівняння ми можемо подивитися на ікону, що написана за візантійськими канонами. На цій канонічній іконі можна помітити площинність зображення, регламентований релігійний сюжет і золоте тло. Український іконопис того періоду називається народним, тому що митці не мали спеціальної освіти. На селі іконописців називали богомазами. Наприкінці сімнадцятого – на початку вісімнадцятого століть завершується формування національної школи іконопису, з'являється певний ідеал типажу. Традиційно на образах зображували Спасителя, Богоматір та найшанованіших святих – Святого Миколая, Юрія Змієборця, Параскеву П'ятницю та Святу Варвару. Образ Діви Марії – один із найулюбленіших в народній іконографії, адже вважалося, що Україна перебуває під захистом та опікою Богоматері. Існує ряд іконографічних типів для зображення Богородиці, в яких розкривається її любов до Ісуса як Сина і як Бога. Яйце вважається символом зародження нового життя, а у українців здавна існує традиція прикрашати яйця до Великодня. Крашанки, дряпанки, крапанки, мальованки – існує чимало способів розфарбувати цей весняний символ. Найвірогідніше, спочатку з'явилися крашанки, тобто люди фарбували яйця в один колір. Писанки почали створювати ще до прийняття християнства. Ця традиція бере початок від народних обрядів, присвячених весняному пробудженню природи. Символіка зображень пов'язана з сонцем, життям, здоров'ям, красою, охоронною та цілющою силою. З утвердженням християнства традицію пов'язали з Великоднем.
У цій залі експонується святковий одяг дев'ятнадцятого століття з різних регіонів України. Попри певні відмінності, є спільні риси. Наприклад, основою костюму завжди є біла сорочка. На сорочку вдягається плахта, запаска, пояс, а на голову заміжні жінки пов'язують хустки або намітки. На Поділлі покривали не лише голову, а й пускали шмат тканини на обличчя. Є думка, що причиною є чорний шлях, який проходив тим регіоном. На Поділлі тоді бували монголо-татари, жінки намагалися ховати свої обличчя. А ось добре відомий нам орнамент з червоно-чорними трояндами з'явився лише у дев'ятнадцятому столітті. Француз Генріх Брокар привіз до царської Росії парфумерію. І якщо заможні жінки могли собі її дозволити, то у бідніших на французькі парфуми грошей просто не було. І тоді Брокар придумав задля розширення аудиторії розміщувати на обгортці мила схеми для вишивання. Саме так на наших рушниках та вишиванках і з'явилася брокарівська троянда. Жіночий одяг доповнювали нагрудними прикрасами, намистом з коралів або бурштину. Крім традиційних, тут представлене і скляне намисто. Коли воно лише з'явилося, то стало дуже популярним через свій незвичний вигляд. Жінки навіть вимінювали свої коралі на цей модний аксесуар. Хоча він був недовговічним і намистини легко тріскалися. Намисто було оберегом. Воно мало відвертати увагу сторонніх від людини, тому верхній одяг шили з відкритим коміром, щоб добре було видно прикраси. У музеї зберігається величезна колекція килимів вісімнадцятого-двадцятого століть. Їх тут більше тисячі. І представляють вони різні регіони України, адже у кожного були свої техніки, кольори та мотиви. Ужиткові функції килима були досить різноманітними. Їх використовували для покриття ослонів, столів, скринь, застеляли на підлогу чи постіль. Килимами завішували стіни. Під час похоронного обряду ними покривали труну. Килимарство – один із найбільш давніх та розповсюджених видів народного мистецтва. Найдавніший килим в експозиції музею датується тисяча сімсот вісімдесят першим роком. Він походить з Волині і виготовлений з вовни.
Щоб зіткати килим, на верстаті спочатку снувалася основа – це лляні або конопляні нитки, а потім вовняною ниткою впоперек виплітали сам килим. Тут є дві техніки – коли все полотно плетуть послідовно і коли спочатку повністю створюють візерунок і лише потім заповнюють тло. Другий спосіб мав назву кругляння. Від призначення килимів залежали їхні форми, розміри і оздоблення. Особливо вирізняються килими Поділля. Вони мають видовжену форму і називаються залавники, адже їх вішали за лавами. У подільському килимі вперше з'являються сюжети. Тут і кози з пастухом, і сцена полювання, і відряджання до війська. Також у музеї зберігається шмат подільського килима. В Україні є традиція складати донькам придане, тобто те, що вони заберуть з собою після весілля. Якщо у сім'ї було багато дівчат, килим могли розрізати на частини, щоб кожній з сестер дісталося по шматку. Одним з найпоширеніших видів українського народного мистецтва є художня обробка деревини. Кожна порода дерева має свої властивості – фактурність, щільність, твердість, колір, які впливають на способи обробки та естетичні якості виробу. Це чи не єдині сани, які збереглися повністю. Можна точно сказати, що вони святкові, адже їх прикрашає пишне різьблення. Колись у них щонеділі та на свята їхали до церкви або збиралися на весілля чи інші гуляння. У музеї зберігається цінна колекція хрестів вісімнадцятого-дев'ятнадцятого століть. Серед них і найдавніший експонат музею – різьблений кипарисовий хрест у срібній оправі. Він датований тисяча п'ятсот сімдесят шостим роком. А ці вироби з дерева називаються рубелі, і вони є предками наших прасок. Рубель обгортали тканиною та терли, поки одяг не розгладиться. Прасувати доводилося довго. Вона не мала художньої освіти, але її творами захоплювався навіть Пабло Пікассо. Катерина Білокур – українська художниця, представниця народного декоративного живопису. Ви точно бачили неймовірні квіти мисткині, а у музеї зберігається одна з найбільших колекцій картин художниці.
Коли художниця була ще дитиною, батьки рвали її роботи і забороняли малювати. Проте Катерину це не зупиняло. Вона малювала потайки, а фарби робила з підручних барвників – соку буряка чи настоїв трав і коріння. Оскільки Катерина не мала освіти, то й не розуміла тонкощів роботи з матеріалами. Коли мисткиня почала працювати з олійними фарбами, вони просто зникали на полотні. Уже пізніше художниця збагнула, що його потрібно ґрунтувати. Але для цього вона використовувала не спеціальні матеріали, а шар фарби. Тому на деяких її роботах фоновим є синій колір. Додатково він ще ніби створює ефект місячного світла. Катерина Білокур, попри заборону батьків, намагалася вступити в технікум художньої кераміки. Однак вона не мала атестату, тож і навчатися там дівчина не могла. Це не зламало художницю. Вона продовжила малювати. Звісно ж, батьки хотіли видати доньку заміж. Катерина була справжньою красунею, і до неї залицялися найкращі хлопці району. Однак всі вони ставили умову – покинути творчість. Білокур не пішла на це і залишилася неодруженою. Батьки не могли змиритися з захопленням доньки і постійно дорікали, що вона не вийшла заміж. Катерина вирішила покінчити з цим і наважилася на самогубство. Вона хотіла втопитися, однак мати вчасно побачила доньку. Лише після цього батьки змирилися з захопленням Катерини. У червні тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року у Парижі відбулася виставка Пабло Пікассо до його сімдесят п'ятого дня народження. Туди ж привезли і полотна радянських художників, серед яких і три картини Білокур: «Цар Колос», «Берізка» і «Колгоспне поле». Там їх і побачив Пікассо. Тоді весь світ облетіли його слова. Якби ми мали художницю такого рівня майстерності, то змусили б увесь світ заговорити про неї. Катерина Білокур створила три автопортрети. Цей вона написала за три роки до смерті. Цікаво, що її роботи просто вкриті квітами, однак їх немає на жодному з автопортретів. Музей володіє найбільшою в Україні збіркою робіт художниці Марії Приймаченко. Зазвичай їх можна побачити на цих балконах. Однак зараз картини тимчасово зняли, і тут відбувається виставка скульптур сучасних митців. Роботи Марії Приймаченко зараз зберігають у фондах, і ми не могли не показати хоча б пару картин.
Марія Приймаченко, як і Катерина Білокур, була представницею наївного мистецтва, одного з напрямів примітивізму. Художниця відома своїми фантастичними звірами. Наприклад, тут ми бачимо жовтого лева з зеленою гривою. Ці малюнки – унікальне явище у всьому українському та світовому мистецтві. Зображення звірів різні і за кольором, і за настроєм, і за формою. Музей має понад п'ятсот казково-фантастичних композицій Марії Приймаченко. У цій будівлі не завжди був музей. Раніше на другому поверсі розташовувалися кімнати митрополита, а на першому діяла Благовіщенська церква. Саме тому колись тут височив іконостас, а зараз стіна вкрита килимами шістдесятих-сімдесятих років. Сьогодні в найбільшому залі експонується скло, кераміка, порцеляна, фаянс. Збірка українського художнього скла в Музеї народно-декоративного мистецтва є однією з найбільших в Україні. Вона налічує понад чотири з половиною тисячі експонатів. Найдавнішим є археологічне скло, тобто те, яке викопали дослідники. На деяких аптечних зразках навіть є сліди землі. Скло – це сплав піску, соди або вапна та поташу. Це зола, яку отримують при спалюванні дерева. Вариться скло у спеціальних печах при температурі тисяча чотириста — тисяча п'ятсот градусів. Коли його тільки почали виготовляти, колір скла був мутним. Але технології вдосконалювалися, і зараз ми використовуємо прозорий матеріал. Подивіться на ці анімалістичні скляні фігурки. Без них не обходилось жодне застілля заможної родини у вісімнадцятому-дев'ятнадцятому століттях. У ті часи були популярними пляшки у вигляді ведмедя, що тримається за голову і стоїть на задніх лапах. Існування такого посуду було пов'язане зі специфікою української обрядовості. Пляшка ведмідь була необхідним атрибутом весільного столу, адже в народній уяві образ цього звіра вважали символом сімейного щастя. Історія кераміки на наших землях нараховує тисячоліття, а порцеляну та фаянс в Україні виготовляють понад двісті років. Порцеляна – це білий матеріал, один із видів тонкої кераміки. Фаянс – керамічний матеріал, схожий на порцеляну, покритий тонкою склоподібною плівкою, поливою.
Ми знаємо фантастичних істот всесвітньо відомої художниці Марії Примаченко на папері. Але у цій вітрині ми можемо подивитись на них у вигляді об'ємних керамічних творів. Найвідоміші опішненські іграшки називаються свищики. Їх виготовляли до весняно-осінніх землеробських свят. Поширеною була прикмета, що шум і свистіння відганяють нечисту силу. Іграшки-свищики відрізнялися простотою виконання, пластичністю форм, лаконічністю і дотепністю. Києво-Межигірська фаянсова фабрика – перше в Російській імперії підприємство, яке налагодило випуск тонкого фаянсу. Фабрика наслідувала західні тенденції, однак не забувала про національний колорит. Її візитівкою були ось такі зелені сервізи. А такий блакитний посуд дослідники називали гіпюровий сервіз. Фабрика була заснована на території колишнього Межигірського монастиря і працювала до тисяча вісімсот сімдесят сьомого року. Підприємство виготовляло понад сто двадцять найменувань товарів – посуд, речі декоративного характеру, культового призначення та скульптуру. Ще в середині дев'ятнадцятого століття на фабриці почали виготовляти скульптуру малих форм з фаянсу, не вкритого поливою, бісквіту. Зразків межигірської пластики залишилось дуже мало. Один з них в експозиції. Тут експонуються вироби першої порцелянової мануфактури в Україні. Її відкрили у тисяча сімсот вісімдесят дев'ятому році у містечку Корці, що на території сучасної Рівненської області. Особливістю корецької порцеляни було бажання використати білизну виробу, а не покривати його розписом чи позолотою. У декорі тарілок перевага надавалася рослинному орнаменту. Одне з найпоширеніших його використань – невеликі квіти, що ніби в хаотичному порядку розміщені на площині виробу. Але якщо поглянути уважніше, то в їхньому розташуванні можна виявити шаховий порядок. Цікавим є розділ агітаційної порцеляни двадцятих-тридцятих років. За характером вироби цього періоду схожі на монументальні розписи та плакати. У той час почали використовувати механічні засоби для створення малюнків – друк, трафарет, аерограф. Яскравий приклад – тарілка «Індустрія», створена на Баранівському порцеляновому заводі.
Ми зараз працюємо над тим, щоб осучаснити наш музей, осучаснити трохи, ну, наскільки це можливо, експозицію, осучаснити музейне обладнання, робити такі, знаєте, проекти неординарні, які залучають більше молоді і відвідувачів до музею, тому що ми вважаємо, що музей в роки війни, яка відбувається у нас зараз, а це музей, де зберігається українська культурна спадщина, народна і декоративна, він повинен бути музеєм номер один в Україні. Тому ми повинні зараз більше приділяти уваги для того, щоб саме молодь була долучена до, можна сказати, пізнання української культури, і щоб вона її теж полюбила і почала поважати. Тому що, на жаль, цього немає. А якщо є, то це дуже мало, це мотивована публіка і не більше того. Та й більше пишаюсь нашою колекцією, тому що наш музей, він єдиний в Україні художній музей, де зберігається народне і декоративне мистецтво в такому об'ємі. Ви знаєте, це просто неоціненна колекція, яка є. Її, до речі, в цьому році виповнюється сто двадцять років нашій колекції. І за ці роки музейні співробітники накомплектували, назбирали, назакупали дуже велику кількість робіт, як народних майстрів, так і майстрів професійних, які працюють в декоративному мистецтві. Ця колекція, яка вона має бути презентована в дуже великому приміщенні, новому бажано, <laughs> тому що нам є чим подивувати, нам є чим порадувати нашого відвідувача. У музейній сфері я хотіла б перше за все змінити те, щоб е, музейні колекції і українська культурна спадщина була потрібна не тільки співробітникам музеїв, а державі в тому числі. За е, роки радянської влади в місті Києві було побудовано тільки два музеї. Здогадайтесь, які? Музей Леніна і музей Великої Вітчизняної війни. Всі інші музеї розташовані в прилаштованих для музеїв будівлях. Якщо держава зрозуміє, що культурна спадщина України, без неї держави теж немає, як без кордонів і мови, то ем, тоді, можливо, щось зміниться. Тому що дуже велика проблема зараз в музеях, е, в то, в кадрова політика наша, вона це просто криза. Тому що ті зарплати, які отримують музейні співробітники, молодь залучити на ці гроші неможливо, тому що жити за це неможливо. Людина, яка приходить в музей і отримує цю маленьку зарплату, якщо вона приростає до цього музею, гроші – це не головне в житті. І ці люди розуміють. І їм треба низько вклонитися, тому що тільки завдяки музейним співробітникам сьогодні не розкрадені музейні колекції.
Ми і так знаємо, що українське мистецтво багате та різноманітне. Однак цей музей може здивувати і давніх поціновувачів української культури, і тих, хто про неї ще нічого не знає. Ходіть до музеїв, любіть мистецтво. Побачимося!